Привіт! Пройшов вже деякий час, а власне вже майже 2 тижні, і я тепер ротом можу сказати, що я офіційно безробітна в Естонії. І хочеться на власному досвіді розповісти вам, що не так то воно й страшно залишатися безробітним в Естонії. Яку підтримку держава надає, якщо ви стали випадково безробітним? Знаєте, тому що вони знімають з вас досить великий податок щомісяця з вашої зарплати на отей фонд безробіття. Але коли ви стаєте насправді безробітним, то у вас є підтримка від держави. Також є інший момент, аспект того, що підтримка від держави, вона не завжди равноцінно розподіляється, і які є моменти, що взагалі очікувати від Туттукасу, тому що я після, це фонд безробіття, тому що я після відвідан, ну, неймовірно розчарована, я очікувала набагато більшого. Але давайте розбиратися поступово і почнемо, звісно, з того, як стати безробітним. Для того, щоб отримувати оці всі блага від держави, коли ви стали безробітним. Треба розуміти, що не так просто стати безробітним, який отримує неймовірні блага від держави. Насправді, будь-який безробітний може отримувати допомогу від держави, але вона мінімальна. Там щось 300 з чимось євро отримує людина, яка не працює, і ви там можете перебувати певний час тільки як безробітний, десь там півроку, і за цей час ви маєте знайти собі роботу обов'язково. Вони вас, ну, якби мотивують скоріше знайти роботу. Є така домовленість, що типу, якщо ви не виконуєте ряд обов'язків перед Туттукаса, перед фондом безробіття, то тоді вам можуть скасувати цю допомогу. Тобто ви маєте хоча б робити вигляд, що ви шукаєте роботу. І плюс ви можете підпрацьовувати офіційно, але ваша зарплата не має перевищувати 350 євро, ну там 340 щось, чи 350 щось, ну коротше, 300 євро – оце ваш дохід, який можливий в місяць для того, щоб отримувати мінімальну допомогу від держави. Якщо вже більше, то тоді ви втрачаєте. Якщо, увага, ще ви реєструєте себе як підприємець, ви стали безробітним, але ви реєструєте себе як підприємець, то тоді оці всі блага автоматом з вас списуються, навіть якщо у вас немає прибутку. Тут Туттукаса вважає, що все, ви працюєте. Тож пам'ятаємо, для мене це було відкриття, тому що я така думала, я зараз собі візьму і спробую щось своє робити, допоки я там паралельно шукаю роботу. Ні, так це не працює. Друге, важливо пам'ятати, що якщо ви звільнюєтесь самі і не можете знайти роботу, от ви такий там щось у вас там сталося, ви просто звільнилися, то тоді ви маєте дозвіл на тільки цю мінімальну допомогу. І знову ж таки, там ви маєте пропрацювати який певний час, ну щось там, ви маєте щось трошки заплатити державі для того, щоб вона вам трохи назад віддала. Але пам'ятайте, сайт Туtukаса ось тут, ви можете завжди піти і попросити про допомогу. Вони ще також надають курси, мовні курси надають курси з підприємництва, але я про це запитала, і насправді знову це один з пунктів мого розчарування. Вони, типа, такий курс, хочете ви будете підприємцем чи не хочете? Ну, типа, ну що це за хочу чи не хочу? Якщо я хочу, то мені треба зрозуміти, ну, там, наприклад, якісь певні моменти. Та? Я знаю оце, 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 щоб мені роз'яснили ще більше, там, якимось оподаткуванням, з цим, з цим. Ні, таких курсів чомусь не надають, якби це фінансова грамотність, яка, ну, потрібна людям, якщо особливо вони починають бізнес. Ні, Туткукаса не сильно з цим справляється. Потім є якісь курси підвищення кваліфікації, на які вас можуть відправити. Ну, тут уже специфічно для кожної професії, тому треба дивитися і питати в них. Але такі курси є. Ще є дуже класна опція працевлаштування по Європі. Тобто, якщо ви працювали, працювали тут в Естонії, ви втрачаєте роботу і такі все, остогидла ця Естонія, не хочу, і хочу поїхати за кордон. То у них є програма, ну, що ви можете поїхати за кордон. Працівники Туткукасу про неї нічого особливо не знають. Вони там на рівні такого, знаєте, на керівному рівні так вони розбираються в тому, але щоб потрапити до консультації чи до керівника, чи отримувати допомогу від тої керівної людини, яка розбирається в цих питаннях, то це, ну, це неможливо. Слухайте, це неможливо. І взагалі про зустрічі цієї Туткукаси. Перша зустріч у вас півгодини, кожна наступна зустріч 15 хвилин, і це раз на місяць. Чим вони вам можуть за 15 хвилин за місяць допомогти, ну не знаю. І питання в них такі, типу, знаєте, ото скажіть від 1 до 10, наскільки ви впевнені, що ви знайдете роботу, от зараз лютий, до квітня. Ну, слухайте, ну як я, ну я 100% знайду роботу, але ну я не певна, що це буде до квітня, так, якби я не певна, що це буде та робота, яку я зараз шукаю. Ну, взагалі, ну якби такі, якби, ну настільки оптимізовано, настільки спрощено, що насправді я б дійсно очікувала, що зараз я прийду і мені там допоможуть якоюсь консультацією. Я багато чого знаю про працевлаштування, про пошук роботи, в мене є своє CV, Але тут ні. Тут не допомагають. Тож, знайте, що є програма ще працевлаштування по Європі. Тут є питання з документами, з Residence Permit, з вашим пересуванням по Європі. Але пам'ятайте, ми українці, у нас є 3 місяці завжди ми можемо перебувати в Європі, і в деяких країнах нам не потрібен дозвіл на початок роботи, щоб почати роботу. Це потім, типу, можна влаштуватися, підписати контракт і потім вже домовлятися з документами. В деяких, типу, паралельно можна, ну, от як це підписати контракт, в деяких країнах до. Але, знову ж таки, зараз в багатьох країнах Європи працює оце, особливо, якщо ви вимушений переселенець, теж можна якось міжнародний захист оформлювати. Ну, з документами це завжди треба бути дуже уважними, щоб, не дай Боже, вас не депортували. Але зараз для нас, українців, дуже багато пільг, якими ми можемо користуватися і подорожувати по Європі, працювати по Європі, шукати собі кращого місця, допоки в Україні йде війна. Тож, повернемося до моєї ситуації. І, мабуть, я маю сказати, що мені, ну, повезло трохи <laughs> в якійсь мірі, тому що, знаєте, я, певно, ніколи не пішла з цієї компанії, хоча, ну, хотіла, і, знаєте, хочу піти, не хочу не піти, ну, і, типу, тут робота класна, а тут в Фінляндії ще краще. Ну, от, і от така в мене ситуація така особиста, можна сказати. І я оце тягла, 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 і тут таке стається, що нас скорочують. І, знаєте, в якийсь такий прекрасний момент, а тут ще в п'ятницю нам говорили, що ви ж такі молодці, ваші посади такі неймовірно важливі, ви саме оті люди, які там прокладають шлях в майбутнє, а у вівторок приходять і говорять: та-да, до побачення, ваш останній день там через тиждень. Ну, але це відбувається, типа, по закону, і говорять не просто до побачення, а що вашої посади більше не існуватиме через там тиждень. З 1 там лютого вашої посади вже не існує. Компанія зобов'язана надати вам альтернативу або, ну, певні виплати компенсації, те, що ви втрачаєте роботу. І чим довше ви працюєте, тим більше ви отримуєте компенсації. По закону, якщо ви працюєте більше 5 років і до 10 років, вам виплачують дві зарплати, компанія виплачує, і одну зарплату виплачує Туттукаса. Якщо ви працюєте на цьому місці більше 10 років, то тоді вам виплачує компанія дві зарплати, і Туттукаса, здається, дві зарплати, чи компанія три зарплати і Туттукаса. Ну, коротше, ви отримуєте купу грошей одразу. А потім ви ще стаєте на цю допомогу в фонд безробіття, і перші 100 днів Вам платять 60% вашої зарплати, але не вище 3,5 тисяч. Потім наступні 100 днів вам вже платять 30 чи 40% вашої зарплати, тут я забула. Але все одно це непогана допомога. Якийсь час можна протриматися, навіть трошки взяти собі перепочити. Я б, звісно, не перепочивала, я і не перепочиваю, я взялася шукати роботу. І про пошук роботи це буде окремо. Але з одного боку, це такий гарний шанс для мене, знаєте, такий магічний пенділь для того, щоб я одумалася і, можливо, це якийсь, знаєте, як доля чи що, ну я не знаю, я в таке не сильно вірю, але ну таке співпадіння, що може це час якраз щось змінювати і нарешті визначитися і типу, взяти та переїхати. Поки що з роботою не сильно в мене виходить, але слухайте, люди, тільки тиждень, тож обов'язково буду з вами прогресом ділитися, обов'язково поділюся з вами в окремому відео, як це відбувається, як я шукаю, що я роблю, можливо, вам стане в нагоді, тому що ринок, фінський ринок, він відрізняється від естонського ринку і ну, трохи інша специфіка з пошуку роботи. В Естонії, коли я приїхала в Естонію, в мене зайняло десь 2 місяці, щоб знайти роботу і вже піти на роботу. Тут, в Фінляндії, ну, побачимо, як воно буде. Також про документи розкажу обов'язково, які документи потрібні, що я роблю, там, знаєте, який найлегший шлях тут залишитися працювати. Тому раджу, <laughs> якщо вам це цікаво, підписуватися, ставте вподобайки, може ще комусь це відео буде корисним, хтось побачить. Тож отака тут тукаса. Я, певно, розповіла далеко не все, пишіть запитання, можливо, я просто буду відповідати я буду вже відповідати в коментарях. Певно, вже не буду про тутукасу робити якихось відео, тому що, ну, це таке нецікаво, хіба вони там мене чимось вразять. Можливо, вони там знайдуть мені роботу в Фінляндії, перевезуть мене в Фінляндію, і таке все прям станеться, станеться, в що я не вірю. І взагалі не треба покладатися на тутукасу, така, знаєте, як зараз історія на закінчення. Зі мною, поки я сиділа, і ця жіночка, вона, ну, просто типу, питає вас, а що ви робили? І потім заносить в систему. А що те? Потім заносить. А скільки у вас була зарплата? Ну, скільки ви хочете отримати? Вона заносить. Ну, якби це дуже дивно, тому що цю інформацію люди могли б готувати наперед, і цей консультант міг би допомагати людям більш суттєво, а не просто, знаєте, спитати, що ти робив, і записати в комп'ютер. Це якось трохи дивно, я <laughs> хочу їм написати, що гей, ви можете оптимізувати свої процеси. І ось таким чином. Але поруч зі мною, поки я сиділа і чекала, що вона запише про мене дані, сидів хлопець, говорили вони російською, і він, типу, ну, молодий хлопець шукав аля роботу, чи робив вигляд, що шукав роботу. І в нього він там болтом, кур'єром підпрацьовував. Ну, це класична історія. Молодий хлопець не пішов вчитися після школи, досвіду немає, знайти роботу, знаєте, може, батьки там не можуть допомогти якоюсь ідеєю, так ото народили та й живи. Ну, якби немає у людини підтримки. І він прийшов в ту касу і каже, що ось там у мене ось такий досвід, я ось таке-таке робив. І він і то це не може сформулювати, як я вам кажу, у мене такий досвід. Ну, я там, ну, то от, я підпрацьовував оце кур'єром. О, у тебе є досвід кур'єра, давай подивимося отут. І він такий, о, точно. Тобто, якби люди дійсно потребують допомоги і орієнтації у цій от <laughs> системі навігат професії. А коли дитина прийшла, там йому хлопець 20 років, ним ніхто не займався, йому ніхто не розповідав, як бути, що робити в цьому світі. І, звісно, йому тяжко прийти, знайти роботу. То тут каса тут не дуже сильно допомагає, хоча, ну, певно, от таким безнадійним людям може щось і є, але що вона може, той консультант, за 15 хвилин? Ось так, пожалілася, розказала, <laughs> тепер ви знаєте, які бувають обставини. І насправді не так погано бути скороченим, особливо якщо у вас була дуже гарна компанія. Якщо ви там в ній довго працювали, тоді у вас непогані бонуси від того, що вас скоротили. Звісно, втрачати роботу – це страшно, тому що, наприклад, я працювала в компанії майже 7 років, і ти кожен день встаєш і знаєш, що ти робитимеш, що в тебе є робота, що там 10 числа тобі прийде зарплата, а тут зараз така трохи підвішений стан, та я не без копійки, та я не пропаду, якби, ну, але, ну, воно тяжко, там я, наприклад, не сплю, я не знаю, чого не спати, ну, типу, я ж не голодаю. Там, на крайняк у мене є, знаєте, там мінімум, який я не буду на вулиці. Так, звісно, можливо, я не зможу підтримувати своє таке чудове життя надалі, там, якщо я не зроблю, якщо я не знайду роботи. І оцей, знаєте, ці всі переживання, вони, ну, якби, ну, стресові, нервові, і це для кожної людини це стресово, скільки б вам грошей там компенсації не дали, і скільки б ви не відклали, все одно це втрата стабільності, це втрата стабільності. Ось так, але будемо налаштовувати стабільність і, певно, що вже десь тут в Фінляндії. А як ні, то буду повертати свою голову назад в Естонію і шукати роботу там. Тож, не так от. На цьому буду завершувати. Попрошу вас підписатися традиційно, поставити вподобайку. І гарного нам дня!